Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про ситуацію у Верховній Раді з гостем студії, народним депутатом Віталієм Ковальчуком. Вітаю вас, пане Віталію. Отже, починається друга сесія Верховної Ради сьомого скликання. А, яким має бути початок пленарного тижня, які прогнози?
Ну, прогнози такі. Е, зараз ще йде погоджувальна рада, на якій і е, Віталій Кличко, лідер фракції «Удар», і лідери опозиції Яценюк і Тягнибок заявили про те, що необхідно забезпечити персональне голосування кожного народного депутата і унеможливити голосування за інших осіб. І тому розглядати будь-які питання на порядку денного немає сенсу, поки не буде забезпечене персональне голосування.
Якщо завтра не буде забезпечено, не буде включено, введено у дію нова система Рада три, що тоді?
Ну, я думаю, що е- спікер парламенту пан Рибак все ж таки знайде в собі змогу, сили підписати розпорядження і ввести цю систему Рада сенсорною кнопкою. Ми можемо ввечері сьогодні всі зібратися, народні депутати, і протестувати цю систему для того, щоб завтра сесія розпочалась відповідно до Конституції і було забезпечене конституційне право і обов'язок кожного народного депутата голосувати особисто.
Якщо не буде введено, блокувати ви будете трибуну так, як ви заявляли минулого тижня?
Я хочу вам нагадати саме те, що тридцять першого січня ми на зборах народних депутатів від опозиційних фракцій і позафракційних народних депутатів, які нас підтримують, заявили про те, що ми будемо використовувати всі можливі методи парламентської, позапарламентської боротьби і тиску, в тому числі, якщо буде необхідно, будемо блокувати і трибуну.
Всі можливі і неможливі методи, які ще, крім блокування?
Це і унеможливлення початку сесії, і технічне, і фізичний доступ до парламентської зали. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що, про що йде мова. Саме головне не яким чином, а що ми, чого ми домагаємось. А ми домагаємось тільки одного, щоб кожен народний депутат голосував тільки за себе особисто, щоб кожен народний депутат був присутній на робочому місці. Тому що я думаю, що під час виборчої кампанії ніхто ж не казав про те, що він буде передавати свою картку іншому, не казав виборцю про те, що він не буде ходити на роботу і таке інше.
Які ще принципові питання включено до вимог опозиції, які ви ініціювали минулого тижня на зібранні опозиційних сил?
Ну, принципові питання – це, перш за все, припинення політичних переслідувань і щодо Юлії Тимошенко, і щодо Юрія Луценка, і забезпечення їх лікування, і взагалі звільнення е- представників опозиції, які на сьогодні знаходяться у ув'язненні. Це і припинення тиску на народних депутатів, які входять до опозиційних фракцій. Хочу нагадати, що е- два, два тижні тому бійці спецпідрозділів рвались до громадських приймалень наших народних депутатів Ярослава Дубневича і Федора Негоя. І це тиск на їх близьких. І, тобто питання, які на сьогодні, проблеми, які перешкоджають нашим народним депутатам плідно виконувати свої функції обов'язки.
Тобто вимоги не змінилися ваші?
Ні, безумовно.
Але е, представники більшості пішли вже на якісь поступки, дослухалися до ваших вимог?
Знаєте, в мене таке складається таке враження, що представники більшості з однієї сторони розуміють, що необхідно йти і забезпечувати персональне голосування і припиняти м, тиск на колег з опозиції. Але разом з тим складається таке враження, що їм хтось дирижує, і вони не виконують свою особисту волю, а волю іншої особи.
Пане Віталію, представники «Удару» заявили, що зібрання у Верховній Раді трьох опозиційних сил показало суспільству, що ми можемо об'єднуватися, засідання було дієвим і результативним. Однак опозиція не має двохсот двадцяти шести голосів, тому які перспективи ваших ініціатив?
Ну, це взагалі були мої слова. Е, які...
Навіть так.
<laughs> Значить, безумовно, хочу казати про те, що засідання було дієвим, тому що, по-перше, ми зібрали більш ніж сто п'ятдесят підписів щодо вимоги про відставку спікера. Ми зібрали більш ніж сто п'ятдесят підписів щодо вимоги щодо відставки генерального прокурора. Ми зараз можемо е, ініціювати створення тимчасової слідчої комісії, яка буде займатися збором е, інформації щодо проти, протиправних дій спікера парламенту е, в зв'язку з незабезпеченням персонального голосування і таке інше. Ми показали про те, що ми можемо консолідуватися і консолідуватися е, якраз навколо вирішення головної проблеми, яка сьогодні існує в Україні, це режим президента Януковича.
І повертаючись до блокування парламентської трибуни, якщо не буде виконана головна умова сенсорна кнопка введення у дію системи «Рада», представники більшості заявляють, що вони не вірять у блокування, в тривале блокування роботи, і в них на цей випадок уже є свій метод, скажімо так, продовжити пленарне засідання, які прогнози і чи є у вас якась програма антидій в цьому випадку?
Ну, безумовно, ми розглядаємо сьогодні питання, яким чином ми будемо діяти для того, щоб е, заставити все ж таки більшість прийняти рішення щодо забезпечення персонального голосування, і розглядаємо методи протидії е, тим можливим діям, які будуть здійснюватись е, по відношенню до опозиції. Я думаю, що сесія розпочнеться тільки за е, однією умовою, коли буде забезпечене питання персонального голосування.
Олег Зарубінський, народний депутат, заявляє, що опозиція воліє влаштовувати в парламенті театралізовані перформанси. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що це пан Зарубинський, і більш всього хоче бути учасником таких перформансів, а опозиція налаштована на те, щоб в парламенті розглядати і вирішувати конкретні проблеми громадян України. На сьогодні ми розуміємо, що у нас є не тільки вже научно-політична криза, а й соціально-економічна криза, і фінансова криза. І на сьогодні парламент повинен розглядати питання, які е, стоять на порядку денному перед суспільством взагалі.
Які це насамперед питання?
Ну, це питання і забезпечення стабільності фінансової системи, перш за все. Це і питання е, формування е, бюджету, його використання. Це м, питання корупції. Тому що е, ми розуміємо, що поки, поки ми не подолаємо корупцію в Україні, м, в Україні життя на краще пересічного українця не зміниться. Це і питання м, енергетичної безпеки України. Це і питання визначення вектору е, в міжнародних відносинах України. Ми наполягаємо на тому, що Україна повинна м, мати вектор розвитку міжнародних відносин, відносин е, в, в сторону Євросоюзу. І багато інших питань.
Якщо все-таки е, більшість дослухається до ваших вимог, е, система Рада буде введена в дію. Які питання ви все-таки запропонуєте на порядок денний наступного пленарного тижня?
У нас є перелік сьогодні, якщо не помиляюсь, більш ніж сорока чи більш, більш сорока законопроєктів, які ми пропонуємо розглянути на другій сесії Верховної Ради сьомого скликання. Вони всі визначені, зареєстровані відповідні законопроекти. Безумовно, перш за все, треба заслухати дії уряду щодо виходу з соціально-економічної кризи.
Дія, звіт уряду планується на п'ятницю. От на погоджувальній раді було вирішено у середу не проводити пленарне засідання. Чому? З яких причин? І як опозиція дивиться на таку пропозицію?
Ну, ви знаєте, я, я думаю, що ми з вами були свідками того, що до сих пір спікер парламенту не зміг організувати таким чином діяльність комітетів, що вони не розглянули сьогодні більшості тих законопроєктів, які були запропоновані народними депутатами для розгляду. Тому і в середу прозвучала пропозиція саме від пана Рибака працювати тільки в комітетах і фракціях.
Буде просто більше можливості напрацювати відповідні законодавчі акти, чи тут є інше, інша причина?
Ну, їх необхідно напрацьовувати. Їх ні, не, не необхідно напрацьовувати, нема чого розглядати.
Пане Віталію, влада і опозиція готують заяву про реалізацію євроінтеграційних прагнень. І вже з'явилася інформація в інтернеті, що сторони пішли на поступки, як опозиція, так і більшість. Є у вас інформація з цього приводу?
Ну, поки що це тільки інформація, яка існує таких непідтверджених джерел. До опозиції ніхто не звертався з приводу того, яким чином повинно, яким чином можуть виглядати ці поступки. Можу наголосити тільки на одному, що Ми пропонуємо винести в сесійну залу спільний проект постанови щодо євроінтеграційних шляху, євроінтеграційного шляху розвитку України.
Наскільки швидко з'явиться у парламенті цей документ?
Документ взагалі вже готовий, і необхідно єдине, щоб більшість просто його підтримала.
Це єдиний, це спільний законопроект, спільний варіант
Це, це спільний варіант постанови від, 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 від опозиції на сьогодні, який ми пропонуємо, щоб більшість його підтримала.
від більшості опозиції. А скільки є таких варіантів? Є варіант від опозиції і від більшості.
Якщо не помиляюсь, наскільки я не помиляюсь, ще на минулій сесії ми розглядали, тоді було три проекти постанови. Ми запропонували створити один проект, і у нас є один спільний проект від опозиції. І на сьогодні питання тільки в, в діях більшості.
В Україні можуть зникнути черги за довідками, заявляють представники вашої фракції. З'явиться незабаром законопроект про адміністративні послуги.
А ми вже зареєстрували цей законопроект, і ми вважаємо, що е, в зв'язку з його прийняттям, безумовно, для дуже багатьох людей це, це вивільнить певний час, який вони витрачають на отримання довідок, які можна тепер буде або взагалі немає, не буде необхідності їх отримати, або їх можна буде отримати просто в електронному вигляді.
Цей законопроект уже зареєстрований, він має бути внесений в сесійну залу.
Зареєстрований, зареєстрований. Він має бути внесений.
Він пройшов обговорення у комітеті.
Ні, ну от в чому ж питання? Що комітети між сесіями не працювали. Жоден комітет не дозволив собі прийняти рішення, що працювати міжсесійний період. Хоча, хоча взагалі, вже виходячи з тої кількості законопроєктів, які були подані всіма народними депутатами, комітети взагалі повинні були працювати міжсесійний період. Відповідно до закону про регламент вони могли прийняти таке особисте рішення більшістю, але ніхто такі питання не розглядав, і це каже про те, що спікер парламенту просто не задумався і не, і не наголошував на тому, що треба забезпечити сталий безперервний порядок діяльності Верховної Ради. Тому комітети почнуть тільки зараз працювати і після цього вже виносити питання на розгляд в сесійну залу.
Серед законодавчих ініціатив зареєстровано і законопроект, ініційований представниками вашої фракції, яким пропонується закріпити виборність суддів, прокурорів і керівників міліції.
Так, ми пропонуємо, щоб керівники міліції, прокурори і голови місцевих і апеляційних судів обирались таким же чином, як і обираються сьогодні сільські, селищні, міські голови, тобто в такому ж порядку, шляхом прямого безпосереднього голосування виборців, щоб вони обирались голови судів на п'ять років, а керівники органів міліції і прокурори на чотири роки, щоб вони могли займати цю посаду не більше, ніж два терміни поспіль.
Крім того, ми запропонували в проєкті змін до закону про міліцію, що М В С не може мати будь-які спеціальні підрозділи, а створює, зможе створювати їх тільки за погодженням з Верховною, за згодою Верховної Ради. А взагалі вважаємо, що в рамках Міністерства внутрішніх справ взагалі не повинно бути будь-яких військових формувань. Ну, мається на увазі внутрішні війська.
Пане Віталію, цікаво, які перспективи очікують законопроекти, ініційовані від партії «Удару»? Чи будуть вони набирати певну кількість голосів для подальшого проходження?
Я, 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 я думаю, що ну, прогнози такі, що ми будемо працювати над тим, над, над тим, що більшість в тому числі підтримувала ті законопроекти, які ми, які ми пропонуємо, тому що вони направлені на, по-перше, на децентралізацію влади, по-друге, на розвиток громадянських прав громадян і взагалі на побудову європейської демократичної України.
Які прогнози? І цікаво, чим принципово відрізнятимуться дії опозиції від минулої сесії і що нового, які дії пропонуватиме опозиція уже на подальший період розвитку? Адже ми бачили блокування трибуни і різні заяви. Друга сесія буде такою ж?
Я думаю, що якою буде друга сесія, на сьогодні більш всього залежить від дій спікера парламенту. Якщо е, пан Рибак підпише розпорядження і введе сенсорну кнопку в Раді три, то ми побачимо е, дієву роботу парламенту. Якщо ж цього не, не буде, то ми будемо з вами свідками, в тому числі блокування.
Балога зазначає, що головна і найбільша проблема опозиції – тотальна недовіра один до одного. Як ви прокоментуєте?
Ви знаєте, я сьогодні можу прокоментувати це наступним чином, що на сьогодні, ну, мабуть, вперше там, за двадцять один рік незалежності України опозиція показує, що вона може консолідовано діяти, не створюючи будь-які там спеціальні органи. Ми конструктивно співпрацюємо, визначаємо свої позиції. Безумовно, безумовно, зрозуміло, що у нас є різні ідеологічні погляди, у нас є різне бачення розвитку України, але головне, що зараз нас об'єднує, і в цьому ми консолідуємось, нам необхідно побороти режим Януковича в Україні.
Дякую. Я нагадаю, що це був власний погляд. Ми говорили про ситуацію у Верховній Раді із народним депутатом України Віталієм Ковальчуком. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.